Привіт-привіт! Я Любавка-Забавка. Вивчаємо кольори. Жовтий. Банан. Жовтий банан. Риба. Жовта риба. Жовта риба. Літак. Жовтий літак. Жовтий літак. Квітка. Жовта квітка. Жовтий. Синій. Машина. Синя машина. Синя машина. Олівець. Синій олівець. Акула. Синя акула. Синя акула. Чайник. Синій чайник. Синій чайник. Синій. Червоний. Метелик. Червоний метелик. Червоний. Квітка. Червона квітка. Червона квітка. Кулька. Червона кулька. Червона. Автобус. Червоний автобус. Автобус. Червоний. Зелений. Жаба. Зелена жаба. Зелена жаба. Огірок. Зелений огірок. Зелений.
Чашка. Зелена чашка. Зелена чашка. Трактор. Зелений трактор. Зелений. Молодець! Чудова робота! Любавка-забавка.